ПАДІННЯ ЛЬОДЯНОГО ЦАРСТВА. Жив колись один чоловік. Був він дуже бідний і мав стільки діточок, як на решеті дірочок. Усі хлопці, жодної дівчинки. Коли сини підросли, кожен з них навчився якогось ремесла. Гей, і мав бідняк ремісників: столяр, коваль, мурник, швець, кравець і ще, ще. Які лише на світі є майстри, всякі були межи синами бідного чоловіка. Але для найменшого вже не вистачало ремесла. Та що тобі любиться, Іванку? Питає його батько. Вчися на кравця, брат добрий майстер, та й тебе навчить. Не хочу бути кравцем, доста одного з нашої родини. Та будь столяром, і столяром не буду. Будь ковалем, не хочу. Ну, та ким хочеш бути? Хочу бути царем. У нашій сім'ї ще такого ремесла не є. Ти хотів би бути царем? А чому ні? Гадаю, що й то ремесло. Завтра вранці рушаю шукати державу, де треба царя. Дарма батько, мати, брати відраджували Іванка. Не послухав нікого. Другого дня, як тільки роззорялося, взяв торбину на плече, палицю в руки, відклонився батькам, братам і рушив у путь шукати собі царство. Іде день, другий, тиждень, місяць. Та все, куди ходить, розпитує, чи не треба тут царя. Люди поглядають на нього і думають собі: ба, чи не дурний? А дехто засміється і йде своєю дорогою. Іванко мандрував, поки не потрапив до якоїсь чужої держави. Не став, доки не знайшов столицю, де жив цар. Зайшов у палац і до царської кімнати. Але царя не застав, лише його міністр сидів біля столу. Добрий день, присвітлий. Добрий день, легіню. Що ти тут у нас шукаєш? Та я прийшов дізнатися, чи не треба вам царя, я от хотів би царювати. Йой-йой, легіню, та у нашого царя є стільки дітей, що й сам не знаю, кому лишити царство.
Ну, якщо так, то дай Боже здоров'я, сказав на те Іванко. Я не хочу ваших царевичів обкрадати, піду туди, де треба царя. І рушив у дальшу путь. Йде Іванко і думає собі: може, й обдурили там мене, може, в царя і не є дітей, а міністр сам хотів би царем стати. Але нічого, іншим разом нікого слухати не буду, а з самим царем поговорю. Так і зробив. Коли ступив у державу, що вже недалеко була від кінця світу, пішов просто до царя. Добрий день, присвітлий царю, як ваше здоров'я? Дякую, дякую, легіню. Що ти шукаєш у моїй державі? Пізнаю по одягу, що ти є чужинець. Я зустрівся з вами, бо хотів би і собі царювати. Що, що? Хотів би царем бути. Гей, сине, ти думаєш, що царем бути фігля? Та ото на світі найтяжче ремесло. Чи тяжко, чи легко, хочу царем стати, бо мені все любиться. Думає цар, думає і каже: Знаєш, легіню, ти мені до дяки, бо говориш просто і сміливо. Слухай сюди. У мене не є сина, лише одна донька. На дівчину лишити державу боюся, бо сусіда наш злий чоловік. Чи ти чув колись про льодяну країну? Не чув? То знай, що цар отієї країни дуже недобрий чоловік. Коли хоче біди наробити, то лише відкриє прикордонну браму, і в моїй державі усе заморозить. Велику силу має отой цар. Гей, скільки тисяч мого війська пропало вже в його країні, все там померзло, льодом стало, льодяний цар лише сміється і держить у страху моїх громадян. Якщо його знищиш, то віддам за тебе свою єдину доньку і по своїй смерті лишу тобі царство. Що скажеш на се? Тільки й скажу, що відразу йду у льодяну країну і не вернуся доти, доки не знищу в ній царя. І збирається в путь. Цар не пустив сміливця з голими руками. Погостив, напакував повну тайстру їжі, дав напою. Коли розвиднялося, Іванко вже рушив до льодяної держави.
Іде вдень і вночі, іде тиждень, два, три. І дійшов до такої високої гори, що верх її досягав мало не до неба, а вкрита гора була густим лісом. Іванко не розмірковував, а відразу лісом почав сходити на гору. Нараз, коли вже стало вечоріти, натрапив на хижку. Відчиняє двері, а в хижці лише стара баба. Добрий вечір, бабко. Чи можна би у вас переночувати? Йой, сине, та я би пустила тебе на ніч, але зараз вернеться мій син, він нікого не хоче видіти у хижі і годен тебе згубити. Та хто ваш син? Сонце. Він кожного дня обходить світ, а на вечір приходить сюди переночувати. Я хочу з ним поговорити. Ай бо, мусиш сховатися, щоб тебе не помітив, а раненько я тебе пробуджу і поговорите. Так і було. Іванко ліг під хижу, а сонце прийшло додому, повечеряло, і баба вклала його спати. По півночі сонце обернулося на другий бік і відразу на землі почало розвиднятися. Баба розбудила Іванка у ту хвилину, коли сонце зібралося у свою дорогу. Іванко став на поріг і низько вклонився. Сонце каже: швидше, швидше говори, що хочеш, бо у мене дуже мало часу. Просив би, щоб ти гріло і в льодяний край, бо я туди йду, дуже мені треба твоєї допомоги. Кожна хвилина дорога. Гей, скільки мене просив отой цар, від котрого йдеш, аби я загріло у льодяний край. Та дотепер я ще не мало часу заглянути туди. Не затримуй, увиджу, чи зможу я дещо вчинити. Вихопилося з хати і у путь, а за ним відразу день з'явився. Іванко поїв і рушив горі горою. Йде лісом. Раптом чує, у корчах щось дуже жалісно крекче. Ближче, ближче і бачить, у гущаку білий ведмідь перевертається і стогне. Ведмідь побачив хлопця і закликав.
Чоловіче добрий, не залишай мене, бо загину, допоможи мені в біді. Та чим тобі допомогти? Я поранений. Льодяний цар був на полюванні і мене поранив. Пощастило утекти, але стріла лишилася в ребрах. Іванко стис у руці стрілу, що стирчала ведмедеві з ребер, і одним махом вирвав, а рану замастив і зав'язав. І звірові нараз стало легше. Ну, дякую, що вберіг од смерті. На тобі три волоски з мого кожуха. Коли потрапиш у біду, посучи їх пальцями, і я тієї ж хвилини буду коло тебе. Узяв хлопець тих три волоски, сховав і пішов далі густим лісом, усе вище і вище. Надвечір дуже змучився і сів повечеряти. Думає, завтра вже доб'юся до верха гори, а там починається і льодяне царство. Ліг спати і скоро заснув. Понад ранок чує, як щось його гріє. Розплющує очі, а біля нього хтось розпалив ватру, і довкола неї сидять троє. Малі на зріст, а бороди у них до колін, але льодяні, говорять між собою. Йой, то добрий вогник, давно я так не грівся. Щасливий сей чоловік, що спить коло нас, бо в нього не є льодяної бороди. А куди йде сей чоловік, так близько добився до льодяного царства? Має розум, що вступив до льодяного краю. Я там би не хотів і царем бути. А я хочу царювати в льодяному краї, вигукнув Іванко і скочив на ноги. Я мандрую до тієї держави, і ви троє мене проведіть. Йой-йой, і з того нич не буде. Ми ледве втекли звідти. Якось врятувалися і ні за що на світі не вернемось туди. Проведемо тільки до кордону, коли ти нас вивільниш від льодяних борід. Як лиш се біда, людкове, зараз допоможемо, сказав їм Іванко, нараз схопив добрячу головешку і вдарив нею по бороді карлика. Раз, вдруге. Борода відпала від лиця чоловічка. Так зробив з другим, з третім. За пару хвилин усі троє були без борід.
Дякуємо, добрий чоловіче, за твою роботу. А тепер ходи за нами, поведемо тебе до кордону. Айбо радимо таки, не йди туди, бо марно загинеш. Загину чи не загину, а йти мушу, не хочу відрікатися од даного слова. Тоді ходи з нами. І пішли всі четверо до горі найкоротшим шляхом. І довели Іванка до вершка, що досягав мало не до неба. Там стали й кажуть: «Ну, ми на кордоні, на тому боці вже льодяний край. Бажаємо щасливої дороги. На тобі пищалку. Та коли буде біда, свисни у неї, і ми всі троє нараз з'явимося коло тебе». Узяв Іван пищалку, попрощався з карликами, і вони пішли собі геть. Тоді він аж на черево ліг, щоб так пересунутися через верх гори. Стоячи, не міг би перейти, бо вдарився б головою в небо. Опинився на другому боці, а там зовсім інший світ. Нічого не видно, лише крига, сніг, льодяні гори. А студінь така, що не можна стерпіти. Але Іванко наказав собі: най відразу загину, а вже не відступлю. І почав спускатися льодом долі, горою, як склом. Усе нижче й нижче, ковзаючись, падаючи, мерзнучи. Добідував якось до середини схилу, а там сів і далі не годен іти, змучився, замерз, і взуття йому подерлося від того, що все лише ковзався. А тут студінь усе гірше й гірше проймає його, вже ледве-ледве рухається хлопець. Но доведеться мені тут загинути, думає собі, але вертатися не хоче, а хоч би й хотів, та не годен іти горою. Сидить і ворухнутися не сміє, бо одразу загримить у провалля. А потім згадав, що у нього є три ведмежі волосинки. Замерзлими пальцями вийняв їх і посукав. Дивиться, ведмедисько суне долі горою просто на нього, став і звідує. Що накажеш, газдо? Неси мене в глибину льодяного царства. Та я тебе понесу, але ж там ти заціпенієш. Неси. Ведмідь приліг, а Іванко якось вибрався на нього, і рушили долі горою.
Та правду казав ведмідь, доки зніс Іванка, той не годен був уже і ворухнутися, а як зійшли з гори, тільки покотився з ведмедя на лід. Тоді ведмідь швиденько ліг на нього і почав розігрівати теплим кожухом. Трохи зігрів, і Іванко став на ноги, оглянувся довкола, очам своїм не хоче йняти віри. На крижаній рівнині тисячі й тисячі вояків заморожені стоять, наче із льоду витисані. Як марширували, так і замерзли. Подолав їх льодяний цар, навіть без війни. Ось, думає Іванко, така й моя доля, скоро і я замерзну. Білий ведмідь зігріває його, але бачить, що смерть неминуча. Аж сльози йому на очах, що газда має загинути. Та навчить біда і попити, як нічого ся вхопити. Так сталося і з нашим Іванком. Коли побачив, що тут помирати, згадав за пищалочку, котру йому подарували карлики. Зібрав останні сили, вийняв пищалку і засвистав. І тієї ж хвилини карлики з'явилися, прибігли, засапавшись. Що наказуєш, газдо? Біжіть на те місце, де ми з вами зустрілися, а далі горою найдете в лісі хижу. Там ночує сонце. Попросіть його, най змилується наді мною, най зігріє у льодяний край. Інакше я загину тут, як і тисячі вояків, що прийшли переді мною. Тікайте! Більше не встиг нічого сказати, бо мороз йому дійшов до рота. Лишився лежати, як крижана колода. І ведмедева шуба не допомогла. Ведмідь ліг біля нього і зі сльозами на очах дивиться, як хлопець помирає. Карлики ані хвилини не гаяли часу, що мали сили, побігли до хижі, де ночувало сонце. Коли звечоріло, уже стояли під дверима, якраз сонце вернулося з далекої мандрівки. А ви що тут чекаєте? Згрозилося на карликів. Зараз вас спалю на попіл. Сонечку, біда, Іванко гине в льодяному краї. І все розповіли світилові про хлопця, який він чесний, сміливий, сердешний, як їм допоміг у біді, як врятував ведмедя від смерті. Но не хваліть стільки, а лягайте спати.
І я йду собі спати, та що мені присниться, те й вирішить долю Іванка. Що снилося сонцеві, ми не знаємо. Досить того, що раненько на одну годину скорше встало, перед мандрівкою забігло до краю льодяного і на всю силу загріло. Йой, яка зміна сталася у льодяному царстві! Сніги тануть, ріки потекли. Льодяний цар зібрав своє військо і хотів вирушити на царя сусіду, але в ту мить сонце пустило стріли промені, і він почав тікати у льодяну фортецю. Лід розтопився, заморожені вояки ожили, взялися до зброї. Лід зійшов із нашого Іванка, тільки на голові йому лишилася льодяна корона, а у руці льодяна царська палиця. Іванко сів на білого ведмедя, дав команду військові і пішли проти правителя льодяного царства. Але доки дійшли до столиці, до льодяних замків, уже ні з ким було воювати. Сонце пекло немилосердно, і фортецю розтанули, а льодові вояки почали кахикати і падати, як мухи. Сам льодяний цар закашлявся, закахикавсь і лиш собою гепнув. Так Іванко заволодів зловорожим царством, де відтоді настало прекрасне життя. Хлопець зібрав військо і вернувся туди, звідки вони прийшли, а там їх уже нетерпляче чекали. Цар того краю віддав свою доньку-одиначку за Іванка. Зробили таке весілля, що вино текло рікою. А після весілля Іванко перебрав і оцю державу та об'єднав із льодяним царством. І люди стали добре жити. Влітку, коли спека і спрагота, мандрували на північ у прохолоду, а взимку верталися у теплі краї.